Мережа підприємств з Латвії, Литви та Естонії постачає пальне для російського тіньового флоту. Таких висновків дійшли журналісти-розслідувачі литовської суспільно-правової медіакомпанії ЛРТ. За їхніми підрахунками, з червня 24-го року по березень 25-го бункерувальні танкери, які належать групі компаній Fast Bunkering, заправили 177 танкерів з нафтою і нафтопродуктами, з яких принаймні 159 зайшли у російські порти.
Ну і вже за даними фінської медіакомпанії Іле, лише за тиждень у Фінляндії зафіксували 31 російський танкер, що пройшов через фінську затоку. Голова фінської прикордонної служби заявив, що обсяги російських морських перевезень залишаються на рівні, як до початку війни. ЄС уже запровадив санкції проти 400 таких суден, які становлять серйозну екологічну загрозу через свій поганий технічний стан.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС в 4-20 роках і стратегічний експерт компанії «Соната». Андрій, вітаємо.
Добрий вечір.
На вашу думку, як можна подолати ось цей тіньовий флот? Ну, хоча який він тіньовий, якщо всі все знають?
Ну, тіньовий він ну, називається тому, що ну, тот бізнес, який він, ну, вони здійснюють, він дійсно знаходиться в тіні. Це не такий бізнес, який був до початку широкомасштабної агресії. Тоді, до речі, ну, основну масу, основну кількість танкерів, які обслуговували якраз російські компанії, вони належали європейським судновладельцям, судновласникам. От. А після цього, після початку агресії, дійсно були накладені санкції, Росія почала шукати інші варіанти. Почали через різні офшорні компанії придбатися оці танкери набагато старіше, і іми почали здійснювати транспортування нафти. Після того, як почали накладатися санкції і на ці танкери, то, ну, вони завжди шукають шляхи, як це обійти. От зараз от уже дуже багато таких розслідувань, які кажуть, що навіть в Європейському Союзі танкери з Росії прибувають на зовнішній рейд поза межами територіального воду якогось порту європейського, і там здійснюється просто перевалка нафти і на інший танкер, який належить цій державі, і він заходить в порт безперешкодно і доставляє оцей вантаж. Ну, і така ж сама практика була виявлена і в Чорному морі, до речі. Ну, в першу чергу, підставою цього є те, що, ну, такі значні прибутки, які дає цей бізнес. Ну, самим дієвим таким механізмом було би просто, ну, от я як недавно Сполучені Штати оголосили санкції стосовно двох російських компаній, це «Лукойл» і «Роснефть». І тоді, в принципі, Було заявлено, що будь-які банківські операції з оплатою постачання нафтопродуктів з цих компаній будуть вважатися нелегальними. І тоді ми бачимо, що і Індія, і Китай значну кількість цих вантажів скоротили. Ну, там окремо було рішення по німецьким компаніям дочернім, оцей Роснефть. І от знаємо, що нібито випросив для себе там відстрочку на один рік президент Угорщини Орбан, от під час зустрічі з Трампом. Але це саме такий дієвий механізм. Знаючи, як, ну, повертаються в Російську Федерацію кошти, просто ці шляхи переробити. Ну, інший варіант, як іде боротьба, це, звичайно, це оголошення санкцій, тому що цим танкерам, ну, вони бізнес свій це роблять, але, опять же, ну, в ненормальний шлях. Їм дійсно оцей варіант здійснення таких поставок, він ускладнений, але можливий. От, вони не можуть нормально провести технічне обслуговування. До речі, є санкції проти капітанів суден оцих тіньового флоту. Вони не можуть також здійснити нормально перевезення, здійснювати подорожі через Європейський Союз. Їм приходиться садитися на борт оцих от суден в інших частинах світу. От, ну і от останній проект ми бачимо Європейський Союз і НАТО в межах Балтійського моря, тому що через Балтійське море постачається більшість оцих нафтопродуктів російських. Вони почали задумуватися про те, щоб здійснювати 100% контроль танкерів, які йдуть з Російської Федерації через оцю Фінську затоку. Справа в тому, що в Фінській затоці там відстань між Фінляндією і Естонією складає 41 морську милю. Це означає, що додатково до 12 морських миль з кожного боку, з естонського і фінського, кожна країна може оголосити ще додаткові 12 миль прилежащої зони. І в межах цієї зони можливо повністю законно вимагати здійснювати огляд суден на предмет екологічної безпеки. І це можуть робити державні структури і цих двох країн. Вони можуть просити про це інші країни. І таким чином також впливати на оцей трафік і його максимально обмежувати.
Для того, щоб обмежувати цей трафік, ну, по-перше, який функціонал потрібен, тому що навіть от зараз, входячи в цю тему, ми посилалися на суспільних мовників Литви і так само інших балтійських країн. Та, ну, фінський суспільний мовник так само доклався або спричинився до того, щоб ця тема знову стала актуальною. Але чому так виходить, що фактично журналістські розслідування, а не певні державні інституції стали причиною того, що про це знову заговорили, і ці, ну, ніби схеми фактично стали надбанням громадськості?
Суспільні мовники, вони фіксують просто ці факти, коли танкери, вони, ну, підходять до порту і ніби там в нього не заходять, а здійснюється перевалка нафтопродуктів. І опять же, ну, тут таким чином, ну, оце завдання, воно виконується, доставлення нафти російської, отримання прибутків. Дійсно, це неправильно. Ну, скоріш за все, опять же, причиною цього є нафта, ну, ці от шалені кошти, які крутяться навколо цього бізнесу, обертаються. От. Ну, опять же, така ситуація, вона є і в Чорному морі, є і в Середземному морі. І інші видання, опять же, засоби масової інформації такі розслідування проводять. Але була зустріч після того, як оці от танкери тіньового флоту, я так думаю, що це була скоординована позиція Євросоюзу зі Сполученими Штатами, і тоді от прибережні країни Балтійського флоту, Балтійського моря прийняли рішення про те, щоб здійснювати перевірку оцих танкерів. Тобто це питання, воно зараз опрацьовується, ну це потрібен час. І я думаю, такий механізм запрацює, і тоді оці танкери, вони просто не будуть виходити навіть за межі Фінської протоки і не зможуть доставляти оцю от нафту, от, ну, і здійснювати бункеровку на зовнішніх рейдах. Як тільки декілька танкерів буде зупинено і, можливо, повернути зворотньо до портів російських Усть-Луга, Приморськ, то я думаю, що у цих от операторів цих суден тіньового флоту просто ну, вони просто втратять зацікавленість в веденні бізнесу, тому що це також серйозні втрати, значить, ну, коштів і часу, і вони будуть перекинути на інші якісь там ділянки. Тому треба, ну, це от розвивати, треба цей процес робити транспарентним і показувати, яким чином вдається цьому тіньовому флоту виконувати завдання. Але самим дієвим, опять же, механізмом було би просто фактично обрубання оцих фінансових потоків. Але, ну, справа в тому, що дійсно оця залежність Європи від російської нафти і газу, вона будувалась ну, декілька десятиліть, і зараз досить складно, особливо окремим країнам, які про це не думали, позбавитись цього і диверсифікувати поставки.
Ну, от, чи могли би країни прибережні, власне, активніше якось перевіряти цей тіньовий флот і таким чином перешкоджати роботі? Чи вони просто в цьому не зацікавлені?
Ну, не зацікавлено, не було такого, розумієте, не було такої практики. І, ну, вони ж розуміють в тому, що треба дуже серйозно прописати всі дії, подивитися, хто буде залучений, ну, тому що це досить така складна, сенситивна операція, і вони розуміють, що Росія буде робити, ну, протидію цьому. Поэтому, ну, для цього буде потрібен час. Ну, зараз оці країни прибережні, до речі, всі вони є країнами-членами НАТО, вони бачать ту загрозу, яку Російська Федерація представляє для них в Балтійському регіоні. І там, ну, загрози ну, дуже широкого спектру. І тому вони розуміють, що постачання нафти, в тому числі і через Балтійський регіон, і в Балтійські країни, це додаткове надходження в бюджети Росії для того, щоб вони розвивали свої збройні сили, щоб підготували, ну, підживлювали агресію в Україні і готували агресію проти цих країн. Тому зараз це очевидно, ну, опять же, на це потрібен час. І я думаю, що ну, ця морська операція по контролю за цими суднами, вона в найближчий час розпочнеться, активну фазу свою.
Спасибі, сподіваємось на це. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, а нині стратегічний експерт компанії «Соната».